Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово на сьогодні. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Луки. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці, і була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитися від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили, нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само, бо поводилися з пророками батьки їхні». Кожен із нас прагне стабільності в житті, щастя, радості, любові. Але маємо визнати, що саме різні труднощі, різні переживання, клопоти правдиво показують, які ми є, яке наше духовне життя. Не раз говорять, подивися по вчинках людини і пізнаєш її внутрішньо. І цим якраз показується, яке наше духовне життя і які наші стосунки є з Богом. Коли ми будуємо е, своє існування на земному фундаменті, то будівля завалиться в час нашої смерті. Лише коли ми будемо будувати скарб на Царстві Небесному, Тоді ми спасемося і будемо радіти того дня, коли ми війдемо в Царство Небесне. Тому не раз саме наші проблеми наближають нас до Бога, показуючи нам непевність усього земного. Так часто і трапляється, що саме ці труднощі є для нас доброю нагодою наблизитися до Господа і з Ним перебувати, з'єднатися з Ним. Дякую Тобі, Господи, за всі труднощі, які Ти для мене посилаєш. Навчи мене їх приймати, щоб я могла бути з'єднана з Тобою. Амінь.